Товки відносно тої компанії, яка, яка, наприклад, до прикладу, ви ж питали, до прикладу, яка залучилася в Золочівську громаду. Вони кажуть, дивіться, давайте так, ви на рік приносите нам п'ятнадцять мільйонів П Д Ф О, наприклад, ця компанія. Суттєва сума, ну, велика цифра, тільки п'ятнадцять мільйонів прийде в бюджет громади від великої компанії, яку вони залучають. Ви ж тут мешкаєте, там мешкають власники і директори цих компаній. Давайте так, вони говорять, ми половину коштів, наприклад, я вам показую просто приклад, про що можна говорити з підприємцями, половину коштів ми витрачаємо на все, що ми вважаємо за потрібне в нашій громаді, а половину коштів ви нам скажете, на що можна витратити, наприклад, на спорт, на культуру, на відсипку доріг, там, на створення площадок. І бізнес розуміє, що людина живе в цій громаді. Коли до нього такий діалог відбувається, він каже, слухайте, ну клас, він же не собі щось особисто хоче, він створить е, матеріальний, матеріальний ресурс, яким буде користуватися вся громада. І ця людина, це живий приклад, щоб ви розуміли,
Ілля, ми зрозуміли. Дивіться,
Да,
е, побудували,
можна я... Я,
зареєструйтесь.
ви спитали, ви спитали, немає такого ресурсу, створіть
я...
Я
Ілля,
умови і не, і не вимагайте, значить так, поки вони
ви є роботу.
Ілля,
зареєструють.
Починайте все.
Ви мене спитали, я вам відповів, будь ласка, я, можу,
Ілля, будь ласка.
можна я відповім?
я про це можу довго розповідати.
Будь ласка. Я, б- я, абсолютно.
А, я, я,
Але створіть умови для цих
Я не можу.
да, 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 да.
людей, не вимагайте, а створіть умови.
Ілля.
Чекай, Рамін. Все, закінчив.
Да.
А, перше, я прошу зараз всіх зареєструватись. Зараз, зараз.
М.
А, тому що е, мені теж є що сказати.
Да, я швиденько, я за вас скажу.
Тому, да, да.
Просто мова йшла про тих пі- підприємців, які вже працюють не зареєстровані. З ними ведеться робота, особисто я знаю, що пророблена така ж робота величезна, і ці люди перереєструвались, на що ми сказали, що ми вам відсипемо дорогу на в'їзд, де ми ще три місяці боролися, щоб відсипати цю дорогу, бо ми пообіцяли, а людина вже перереєструвалася.
І, і.
Отакий досвід я пам'ятаю, такий яркий був епізод в, да, в нашій роботі.
Я можу продовжити.
І, і ця робота, вона непреривна, вона
Щось я продовжу.
Я ж я ж я ж
продовжується, вона йде.
Буде працювати.
Так не думайте, що... Ні, да.
Я не
І, і є результат.
Шановні депутати, шановні депутати, дванадцять депутатів зареєстровано, кворум є.
Люди займаються.
Відповідно до розпорядження позачергову сесію хвилину мовчання оголошую відкритою.
Слава Україні! Я дякую всім, хто сьогодні прийшов і прийняв участь в прийнятті рішення. Ставлю на голосування порядок денного. тринадцяте рішення прийнято. Зауваження, пропозиції до порядку денного будуть?
Я хочу добавить боляче питання виділення коштів на освоєння проєктних наработок по зупинку села Макусівка.
Юрій Володимирович, ми над цим питанням працюємо, працюємо не один день і не один місяць.
От я позачерговий раз додаю це питання ще раз на сесію.
Дивіться, для того, щоб ми реалізували зупинки, давайте ми зробимо, я пропоную зробити наступним чином, тому що ви говорили про базар біля магазину. Ми підійшли, питання знялося. На сьогоднішній день є.
Ми їхали автобусом, всі депутати, сидящі тут, ставали там по вулиці Дружби і рішали. Було раніше таке діло? Було. Що казали? Наступить рік, наступить рік закінчується вже. На Дружбі немає ні світла, ні доріг, ні зупинок. На зупинки зробили проєкти, виділили землю комунальну. Шукайте гроші. Временно знайшли гроші одинадцять мільйонів, якісь там робить, не знаю, конторі.
Але ж рух є,
Да.
Ігор Володимирович,
То
не просто так.
дивіться, ми послідовно, ми приїхали, на той момент не було ні проєкту, не було ні землі, нічого.
дружба — це наше обличчя.
За цей час ми зробили проєкт, як обіцяв, ми виділили гроші, ми зробили проєкти на зупинки.
На що? Проєкти зробили вже більше півроку.
Я розумію, на сьогоднішній день, давайте тоді чесно скажемо, ми не будемо підтримувати Збройні Сили, ми зробимо зупинки.
При чому тут Збройні сили? одинадцять мільйонів видаємо в контору Зубанівську.
Школа. Дивіться, ми на контору не даємо гроші ні
Ну, оце я
Там будуть грантові кошти.
копійки.
не знаю.
У нас на сьогоднішній день рішенням Ради по тій будівлі буде ветеранський простір, на який станом на сьогодні держава дає п'ятдесят відсотків і плюс дає е, автомобіль. А це буде соціальне таксі для на мешканців нашої громади.
п'ятдесят відсотків скільки це грошей?
У нас на сьогоднішній день дванадцять мільйонів об'єкт, шість мільйонів дає держава.
Ну, і шість даєте ви.
І шість даємо ми, тому то, ну, не про одинадцять, але ми говоримо зараз про ми говоримо про ветеранський простір для того, щоб ветерани, які приходять, мобілізуються, могли прийти і отримати послуги, могли мати приміщення, де можуть зібратися і прийняти рішення.
Коли буде три на, на зупинку? Що поставили дорозі, щоб їх автобус подобрав.
Тому дивіться, я пропоную ще раз, у нас рішення є. Відповідно до інвестиційного портфеля ми повинні внести його в інвестиційний портфель, тому що об'єктів насправді дуже багато, це капітальні видатки.
Роман Николаевич, не надо пояснять, давайте проголосуємо. Я дав предложение, голосуємо. За це предложение.
Ігор Володимирович, ну давайте, щоб ми не сварилися.
Вносимо, не вносимо. Да.
Ну,
Ну,
Да,
кожен раз це...
як,
Ігор, ну.
Да, ну так,
е,
Ну, це як
прекрасно для чого це?
ну давай внесемо.
топор раздора. Ну, та ні, то не це не проблема.
Ні, така гроші де ми візьмемо, ну, ну, не внесемо, ну, е, ну, ну, воно ж, ну, ні,
Ну що ну? Ну що ну?
Ну це не
ну,
Та не ну.
Ну ну що, Ромі, ну
швидка, Ігор, ну це реалізується, але ж не
Ну навіть якщо б зараз
що ну? Ну така скільки ж
так швидко.
проголосуєте.
можна дурака валять?
Ти подивись, скільки у нас гарячих питань інших.
ну, дивіться.
А це не гаряче питання.
Ну,
Проїдь вечором, я теж по горі проведу вечором. Аварії тут сотворяються. Машини людей б'ють.
А,
Ні, ну воно не дасть зараз
Світла на зупинці на одній, світлофори працюють, да, світла немає. Подивіться, пішохідні переходи, ями які там. Це ви в горі живучі.
давайте не, не, не,
А я не говорю, там траса, що там робиться, районна Мартусовка.
Дружба там страшна вулиця, і тим більше це обличчя нашої О Т Г не
Проїдь вечором по горі, погуляйте. Я вам кажу з автобуса, підземний переход, ноль, ноль, ями такі є, бутилки, понасира, то там.
Це фасад.
дивіться, зараз ми зібралися для того, щоб вирішити
Давайте на наступний рік проголосуємо.
Ні, давайте или, или, я не буду голосувати взагалі.
Ми зараз.
А, ще раз, а, ми можемо а, зараз до ранку просидіти для того, щоб навіть при наявності коштів.
Роман Ніколаєвич, було рішення групи товаришів. Ні, не ради, ми в автобусі всі, ну, считайте всі, може навіть більше, тут присутні хтось був. Вулицю Дружби обіцяли освоїти. І вони ви саме казали, та давайте ми зразу освоїмо, а потім зупи. Де освоєння вулиці Дружби?
Так є проєкт уже зроблено.
На дружби нема нічого.
Е, Хто обіцяв, що дивіться,
На зупинку.
А зараз таке питання
ну, движення
Зупинки
тоді.
происходит.
поставить.
Ні, почекайте, у вас є проєкти по певним зупинкам.
Ну так.
Ви ставите питання по новій зупинці, є проєкт розроблений?
Нет.
Чи
Нет.
Щоб гроші виділили.
ви кажете, що по
Виділіть гроші, освоїти матеріали ці.
Ну зараз навіть якщо виділяться кошти, це буде тендер, це буде час.
Та ми не можемо.
До нового року вони не освояться в будь-якому випадку.
Хорошо. Нічого. Перейду на слідчий рік.
Вони не перейдуть нас, нам треба буде новий бюджет голосувати для того, щоб вони перейшли на наступний.
Ну, ніхто в новий бюджет не вложив.
Так ми ще не голосували.
Ми ще не говорили про...
Ну вже ж ви там якісь програми писали.
Ні, дивіться, ми ще за бюджет а, не голосували.
Ну воно не вошло в програму. Я ж вам задавав питання прошлої сесії Мартусівці. Ви кажете, ні, це не вошло в програму.
Ну, дивіться, якщо ми навіть зараз проголосуємо за гроші, вони попадуть на вільні залишки і до кінця року не освоять.
Зробимо зміни.
Освоїте, як захочете. Це не, не проблема там.
Ну вони не
А як ви тендер, як ви тендер
Та, ну,
освояться.
оголосили на ветеранський простір?
це, це, це...
Грошей ж немає. Ну тендер оголосили.
Ну да.
Ну тоді нам треба Галинине питання врахувати, за яке вона кожен раз
Ну, звісно.
Ну,
бореться. І у нас у нас багато болючих питань по кожному округу, я думаю.
Зробили каналізацію Мартусовка, спасибо вам большое.
Ну давайте якось об'єктивно підходити.
ну, однозначно, коли, коли ми е, говорили про...
Ви не чуєте людей, ви не їздите ночами там. Ви бачите, як люди проїхали, що стоять з того, як його цього,
А, Ігор Володимирович, мені здається, що це трошки не
Складів?
складів, да, посеред дороги стоять.
некоректно.
Ну, я підтримую Я, ми казали про це ще минулого
Людей жалко.
Це ж наша дружба.
року. Тому давайте ми так, що можна дозволити.
Це ж вулиця Дружби.
Ми, давайте, давайте цивілізовано.
Да.
Ми проголосуємо за це питання, за яке ми зібрались, і далі продовжуємо нашу роботу. Прямо зараз.
<laughs> Ні.
Проговоримо хоча б дві зупинки, ну я за те, щоб прямо одну, дві там поставити вже завтра.
Проєкт Раміль.
Реально е, зараз темніє швидко, люди стоять з роботи, це багато з громад, хто працює. Вони просто стоять з фонариком, про, про це ми говорили вже давно.
сто відсотків.
Там було питання, що це не наша дорога. Там, і так далі.
Складав от вони інвестори не захочуть зробити.
Уже, а,
Питається питання, нахрена ми робили їм дорогу там Мартусівки цим складам? Бо вони ваші інвестори.
Вони самі роблять.
Ні, робили там, осипали, що ми там робили в цьому році.
А, це по
Бо вони
Да, да, да.
по Мазану,
дивіться,
Да. Зачем ми там робили?
Де?
Хай би вони зупинку зробили, може бути. Та з ким тут було балакати на цю тему.
Да, це по Мазану.
десять хвилин назад е, я розказував про взаємодію бізнесу з громадою. На сьогодні вони не
Били по податки вони не можуть платити.
Правильно.
сплачували жодної копійки. На сьогодні вони за рік сплачують два з половиною мільйони, ми дали мільйон. п'ятдесят відсотків один раз.
І там дорога з бетонних плит була виложена.
Ну, якщо дійсно залучити бізнес до цього проєкту, то є якісь переговори, говорили з ними?
сто відсотків. Але ми а, дивіться, а,
Да, ми ж їм дали.
Я задавав питання, ви писали Автодор?
то я
То з них треба.
Ні, не писали. Дайте відповідь, чого ви напишете листа?
Та автодору давно відповідь.
на вчорашній день Раміль звернувся з тим, щоб зробити тротуарну доріжку в Ревному.
Тим більше він.
Нам,
Прекрасно. Уже одну зробили, Мартусовка мимо опять.
нам,
Я проголосую, Раміль, легко.
нам вдалося,
Тільки ж давайте жити дружно якось.
Ну да. Я погоджуюсь.
нам вдалося залучити обласні кошти і зробили за обласні. На сьогодні в Ревному також треба світло, в Мартусівці треба зупинки.
Це обласний, правильно?
Ми продовжуємо розмови з службою автомобільних доріг для того, щоб внести.
Вгорі вода.
Мали внести в цьому році. Тому свої гроші ми завжди зможемо використати. Ми намагаємося знайти можливості, щоб використати державні кошти. Тому давайте наберемося терпіння і однозначно ми зробимо і зупинки, і освітлення, тому що на сьогоднішній день в розрізі взаємодії з бізнесом, про те, що говорив Ілля, ми домовилися ще з одним бізнесом, який перереєструє бізнес в нашій громаді. В нього прохання частину видатків використовувати на безпековий фактор. Ми сказали однозначно да. Тому частина бізнесу буде перерахована, ми в цьому форматі працюємо, співпрацюємо. Тому давайте зараз вирішимо питання по сміттю і будемо послідовно вирішити всі питання. Да, Микола?
Ми зібралися по сміттю і вже, мабуть, півгодини вокруг довкола.
Да.
Раз по сміттю, давайте по сміттю. Ми зараз будемо перераховувати по сміттю. Я розумію, що це борги, що їх треба погашати. Але давайте виробимо, давайте якось вивчимо це питання, щоб у нас оцих сум більш не появлялося. Це не можна так. Я вчора говорила з бухгалтером їхнім. В їх багато боргів за, за воду, але фактичних боргів їх немає. Вони навіть не знімають показники лічильників. Як так можна виставляти борги? Ну, в їх же є працівники, вони повинні виконувати свою роботу, вони, должны, вони отримують зарплату. У нас є благоустрій. Чому вони за сміття не підключаються? Ну чому? Ну давайте якось уже вирішимо це питання, щоб більш не перерахувати. Я зараз проголосую, ну більш, зразу кажу, не разу голосувати не буду.
Я ставлю питання, моє питання поставили в порядок денний?
Колеги, е,
Я попросив поставити порядок денний, проголосуємо, але вопрос мій.
ні. А, сформуйте, будь ласка, як
Виділення трьох мільйонів гривень, я не знаю, яка там ціна сметна, для освоєння проєктної документації.
Три мільйони, невже це зупинка три мільйони?
а, ви не, ну, не хочете чути, що неможливо,
Неможливо, Люда, знімай моє голосування.
Ігор Володимирович.
Все.
Ну,
До побачення.
Так а при чому тут ваше питання до того, чого питали?
А, а при тому.
а, ну факт, о,
Ігор, ну ти такий ультиматум ставиш, і ну, це зараз, якщо не дойде, а ми до зупинок коли дійдемо, то так будемо ми голосувати за нас.
А як ви хотіли? Я предлагаю п'ять часов вечора сьогодні по, по, я, я предлагаю, Коля, сьогодні, в п'ять часов вечора пройти по, зо мною, я прийду автобусом п'ять двадцять, і підемо подивимося, як сюди люди ходять. Як там падають біля, біля цього, біля тебе. Подземний переход, отут посидиш на лавочці без світла, ні одна машина не стає. Світофор мигають красиво, остановка освіщається.
Так це Світлана Ігоря.
Дружба без освітлення.
Да.
Це коли світло, підожди, коли світло виключають?
Потім, потім проїдемо Мартусівку. Яка різниця? Світофори працюють?
Ну як у нас не світиться тут? Де це? Аварійне світло?
О, по, прийдеш вечором подивишся.
Ну так можливо світла немає, просто громаді.
Ну вечором це скільки? Пів дванадцятої чи скільки?
Світофори роблять.
Бо там сонячні
Світлофори або
Ну яка проблема?
батареї, вони тримають тільки дві години, але через три
цього.
Ні, скільки тут темно?
години вже не.
Подожди, потім, потім проїдемо на склади, подивимося, фамілія де то приглашаю.
Підожди, ну ти говориш, де тут темно і скільки тут темно? Ну я тут їжджу кожен вечір.
Проїдемо Мартусовка, глянемо, де перша зупинка, де друга, де людям оце по полях ходить, по дорогах.
Так поїхав.
Та я це
п'ять
Але ж при чому питання
знаю.
двадцять, я буду ждать на остановці там.
зі сміттям?
А при чому люди вже страдають?
Так давайте працювати.
Так давайте працювати, давайте.
Щоб, щоб реалізувати, щоб реалізувати тротуар, кожен, кожен тиждень, два рази на тиждень я телефонував, писав голові, кому можливо.
Я ж напомнив, що ми... Кому?
Да, треба робити, треба зробити.
Я маю, може, більше року тут нерви всі порчу, всі порчу нерви.
Так, так воно і працює.
Да.
Це не тільки у нас так, це по всій країні так працює.
Я, не, я понимаю, що у Ревному дуже основних средств багато, їх, їх треба ремонтувати, треба содержати, а тоді виділяються деньги, будуються нові.
Треба нагадувати, треба працювати. Не, так не вийде, що раз, раз на три місяці підняли ті питання Ігор, Ігор,
У нас нема основних засобів, щоб на щось виділялись кошти. Оце можна построїтися в бомбосховище, буде хоч один об'єкт, який, на який буде виділятися деньги після прийомки.
Ігор, чуєш?
Якщо ще будуть.
Да. Якщо ще построїти, да.
Якщо будуть, виділяти.
Чого будуть, там вже
Я зараз прошу
Да.
виділена просто колосальна сума грошей.
проголосувати, шановні депутати.
У нас нема куди,
Я вніс предложення, буде воно чи не буде?
Я
ховатися нема куди.
Сейчас, депутати, колеги, я вніс
розумію, ну виділена велика, велика сума.
Та буде.
предложення. Давайте голосувати.
Виділено, не зроблено.
От ви зараз нагадали, я зрозумів, що це задача номер один. От ми говорили про це, але в якийсь момент, в якийсь момент забувається, але так не працює, що раз на три місяці підняв питання і забув про нього.
Так вона цілий рік, Раміль, цілий рік б'юся. Ви мене не чуєте. Ну як раз, я кожну сесію. Ну, Раміль, що ти...
Постоянно, постоянно, на кожній сесії.
Постоянно.
Шановні депутати,
Добрий день.
Давайте голосувати за моє предложення.
ставлю на голосування зміни до бюджету. Будь ласка, голосуємо.
Це що було, на сміття?
Да.
Зніміть.
тринадцять за, рішення прийнято.
Я, я це, ні. Обдурив опять.
Якщо знімати, то немає кворуму.
Шановні депутати,
Знімайте.
порядок, порядок денний.
Да перестань.
Чекайте, а обговорення, Роман Миколаївич?
Знімайте мене з голосування. Знімайте.
Дивіться, була пропозиція.
Ігор,
Так. Ну, Раміль, ну нафіга це?
А обговорення буде по сміттю чи ні?
Дивіться, була пропозиція.
ти ведеш себе.
Шановні депутати, шановні,
Зніміть мене з голосування, я просив зняти голосування по цьому
Так
шановні депутати,
питанню.
обговорення ж треба говорити. А питання?
була пропозиція Раміля, ми проголосували, продовжити питання обговорення щодо встановлення зупинки.
Я своє питання подяв. І пообіцяли
Так, давайте його зараз обговоримо.
Давайте зараз вирішимо, що ми зараз вийдемо і будемо далі робити з вашою зупинкою.
проголосувати, я думав, це воно.
Я розумію, що є якась критична міра.
Давайте ми переголосуємо. Я предлагаю проголосувати.
Давай.
Те, що ви проголосували, обговорення буде взагалі чи ні?
Я думала, що ви вносите голосувати вже.
Скажіть, будь ласка. Роман Миколаївич, обговорення буде цього питання чи ні?
Я проголосувала.
Давай попрацюємо.
Що, що проголосували?
Ми вже проголосували.
Що проголосували?
Проголосували, Раміль.
Ми зараз
Ви
Зміни до бюджету.
його
порушили регламент, ви розумієте? Ви ж обговорення не дали слово громадськості, не дали слово депутатам, не було доповідача.
Чуєш?
Про що ви проголосували? Ви порушили закон тільки що.
Да.
Розумієте?
І я знімаю голосування. Я заявив усім, що я знімаю з цього вопросу.
Я, якщо ви вбачаєте, що було порушено, ну, скаржуйтесь.
Так, і будемо оскаржувати.
Роман Ніколаївич, зніміть мій голос.
Ви системно порушуєте закон і потім говорите, зареєструйте у нас свій бізнес, щоб ви порушували закон і крали гроші, як зараз ви це зробили, в тому числі.
А,
Дивіться, те, що зараз ви проголосували, щоб ви розуміли, там буде кримінальна справа. Всі, хто проголосували за це сміття, за демонтаж, там я вас попереджаю, там кримінальна справа, там є порушення закону.
а, да, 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 чудово. Шановні депутати, на а, станом на зараз, станом на зараз, а, у нас на дев'яту годину виконкому, я сказав, що в мене в десятій я маю бути вже в Києві.
Ніхто не обговорює, ніхто не вивчає це питання.
Я е, дуже мені прикро, що у нас відбувається шантаж, у нас відбувається маніпуляції.
Брехня відбувається іменно голови.
Ну да.
Зніміть мене з
А, а,
Порушення регламенту відбувається,
голосування.
а,
слухайте.
Да.
ми впораємося з цим.
Я,
А, сесія завершена.
я проголосувала, бо думала, вносить своє
Дякую.
І я теж, да, да.
питання.
А правильно
Ганьба просто.
Я про...
ви зробили. Ігор.
Ні, так я подумала, що вносить його питання.
Позорить.
Обговорення.
Офіційно заявляю, що відзиваю свій голос.